Дорогі колеги, дорогий Шарлі, радий вітати вас сьогодні, так само, як і завжди, але все ж дещо в іншому форматі. Зараз я відвідую міста, які Росія намагається зруйнувати, міста Донбасу, наш Харків, один з центрів Сходу Європи, наш Херсон вже звільнений від російської окупації, але страждаючи від постійних російських терористичних ударів. Я зараз у поїзді на шляху використовую кожну можливість, щоб підтримати дух наших людей, наблизити час, коли зможемо гнати далі з України російський терористичний контингент цих воєнних злочинців, а про яких кожен із вас знає, що вони мріють принести і вашим містам все те зло, яке вони несуть Україні. Не дай Боже нікому у світі бачити свої міста спорожнілими через загрозу терористичних ударів, як Краматорськ чи десятки інших міст Донбасу, зі зруйнованими будинками, зруйнованими російською артилерією і з фанерою замість скла у вікнах, там, де люди все ж намагаються жити, повністю знищені, розбиті обстрілами села, як у нашій Херсонській області, так усюди, куди дістають російські окупанти. Закинуті, бо заміновані поля. Не дай Боже нікому цього побачити у своїй країні. А, дорогі колеги, ніхто не знає достеменно, скільки ще триватиме війна та які битви дадуть нам успіх швидше, а які потребуватимуть а, довших зусиль. Але ясно, що якщо у нашій з вами співпраці не буде зволікань чи стагнації, якщо наші з вами сили будуть рішуче спрямовані на українську перемогу, то і перемога буде вже цього року. Час має значення і не тільки місяці і тижні, але й дні. І чим швидше ми з вами спільно діємо, тим більше життів врятуємо. А за понад рік повномасштабної війни наша з вами співпраця постійно наростає. Чи було деструктивне затягування між нашими кроками? Було, але все ж ми йшли до спільної мети, ми з вами діяли, щоб зупинити російський терор. Наша з вами оборонна співпраця, успішне проходження зими без хаосу і кризи, економічна співпраця, десять санкційних пакетів Євросоюзу проти Росії, допомога міжнародній юстиції у притягненні до відповідальності російських воєнних злочинців – все це докази, що Європа вміє захищати свої цінності і має хоробрість не підкорятись а, терору. Я особливо вдячний тим із вас, хто дієво бере участь у запропонованій Естонією та схваленій усіма вами ініціативи щодо постачання та виробництва снарядів для нашої артилерії.
Чим частіше б'ють українські гармати по окупанту, а тим менше шансів у Росії реалізувати свою геноцидну політику проти українців та інших європейців. Вдячний тим із вас, хто підтримує роботу Міжнародного кримінального суду та наші зусилля по створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України, а також зусилля по запуску компенсаційного механізму, який конвертує нині заблоковані активи Росії у відновлення порушеного російською війною життя в Україні. Але, дорогі колеги, чи не відчуваєте ви, що нових успіхів у нас з вами менше, ніж нових затягувань у спільних діях? На жаль, це так, і в Кремлі це бачать. Це віддаляє нас із вами від досягнення миру. Я наведу зараз п'ять таких прикладів затягування. Перше. Попри те, що кожна година на полі бою має значення, затягування із постачанням далекобійних ракет для України вже значне. І це не дає нам можливості відкинути позиції російських терористів, зокрема від Херсону, від Запоріжжя, інших наших міст, які постійно обстрілюються російськими далекобійними ракетами. Лише вчора, лише у нашому Запоріжжі ракети російських терористів влучили по звичайних багатоповерхівках. Десятки сімей залишились без дому, багато поранених, є загиблі. Звичайні люди, звичайні. Мої співчуття усім рідним, близьким тих, чиє життя забрав російський терор. Не можна затягувати передачу нашим воїнам зброї, яка може захистити українців від терору, постійного російського терору. Другий приклад. Я вдячний Польщі та вдячний Словаччині за прийняті рішення щодо мігів для України. Це вагомо посилить захист нашого неба, але ми потребуємо сучасних літаків, і саме про них ми з вами говорили. Хіба є раціональна мотивація у затягуванні щодо сучасних літаків? Згадайте, скільки російського залякування було, коли йшлося про передачу леопардів та інших сучасних танків, ніж ті, що були раніше у наших воїнів. Сучасніші танки вже в Україні. То що зробила Росія у відповідь? Ми усі маємо звикнути, що держава-терорист блефує частіше, ніж може піти на ескалацію. Все зло проти України і всієї Європи, на яке Росія була здатна, вона вже робить. Третій приклад. Затягування із новими санкційними пакетами Європи стає все неприємнішим. З одного боку, глобальних зусиль, а поки недостатньо, щоб не дати Росії адаптуватись до санкцій, не дати обходити їх через треті країни. З іншого боку, Євросоюз не дає сигнал світу, що санкції проти Росії будуть наростати.
Просте запитання, як таке затягування будуть сприймати треті країни? Ті, чия влада не поважає міжнародне право. Очевидно, їм може здаватися, що ігнорування санкцій не матиме наслідків. Саме тому санкції треба розширювати. Жодного навіть натяку на затягування санкційних рішень бути не може, і тим більше не може бути і розмивання санкцій, особливо під маніпулятивним прикриттям продовольчою безпекою. Сильні санкції – це безпека, ослаблення санкцій – це запрошення, запрошення до нових криз, зокрема і продовольчих. Четвертий приклад – формула миру, українська формула миру, яку я представив восени. Це єдиний реалістичний та всеосяжний план відновлення територіальної цілісності України та гарантування безпеки нашому народу та всій Європі. Ми давно говоримо із вами про організацію саміту «Формулу миру». Я готовий призначити саміт вже на найближчий час у Києві, але всі ми чудово розуміємо, що в наявних умовах багато лідерів, на жаль, не зможуть приїхати в Україну. Тож я закликаю допомогти нам із цим. Ми можемо організувати саміт в одній із світових столиць, в одній із європейських столиць. Хіба це не додасть глобальної сили Європі? Точно додасть. І п'яте. Яким би не був російський терор, що б не планував собі агресор, ми продовжуємо розвиток наших інституцій за стандартами європейських інституцій. Українська трансформація у сучасну, повністю підзвітну суспільству та позбавлену корупції інституційно стійку державу продовжується. Результати очевидні. Ми вистояли у війні, наші інституції діють попри все, фінансова система, банки, усі державні послуги, соціальна сфера. І критично важливо, щоб не було затягування у, у зближенні України та Євросоюзу. І це важливо і для захисту України, і для захисту європейської системи. Це відповідає а, об'єктивній потребі посилювати Європу постійно, бо лише постійне посилення гарантує незмінну стійкість. Україна готова до рішення про початок вже цього року переговорів щодо членства в Євросоюзі. Така ж готовність потрібна і з боку усіх вас, шановні, головного, кожного лідера Європи. Українці потребують того, щоб бачити вашу готовність і мотивуватися нею, щоб відчувати, що захист нашими воїнами європейських цінностей дійсно підтримується усією Європою.
Шарле, дорогі колеги, якщо війна і може чомусь навчити лідерів, яких вона торкнулася, то це тому, що чесність у відносинах між союзниками гарантує перемогу. Я чесно відзначив п'ять ключових небезпек, п'ять причин затягування цієї війни та віддалення миру. Маємо зробити все, щоб затягування не було, і дійсно можемо це зробити. Європа вміє бути рішучою. Я знаю, що ви вмієте цінувати час. Хай кожна зустріч, кожна дискусія, кожен день нашої спільної роботи наближає повернення миру, наближає звільнення нашої землі, всієї Європи від російського зла. Якщо Європа буде зволікати, зло може встигнути перегрупуватись і налаштуватись на роки, роки війни. У ваших силах не допустити цього. У наших з вами спільних силах звільнити Україну від російської агресії вже цього року. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, за вашу допомогу. Слава усім, хто зараз в бою за свободу. Слава Україні!